Магазин Павла Бутенка розташований у центрі Великої Писарівки. третього січня селище обстрілювали із самого ранку, розповідають у магазині. Тож бігали ховатися у підвал цілий день. Поруч із магазином російський снаряд вбив жінку.
Учора після тринадцяти годин дня ми почули вибух. Почули вибух так за магазином десь туди. І коли ми чуємо, ми всі біжимо в підвал. Дівчата побігли на ту сторону, я бігла сюди, бо в мене там стояла машина. Я чую, що вона почала кричати, і такий вибух, отам огонь я побачила. Я думала, що десь там зірвалося. Я впала сюди за той і почала кричати, я просто злякалася дуже. Я побачила людину, яка лежала коло чорної машини. Там було крові куча. Я не вгадала людину, яку я знала всю життя, це був наш покупатель. Будь вони прокляті. За що вони нам так?
Вона тільки під'їхала, отак машину поставила, отам, возле этого, і вийшла коло дверки і зразу і не сталася дитина. Оце і п'ятого числа, якщо не ошибаюся, десять років должно бути це вона хотіла, мабуть, скупитися, щоб ну, це, свя- ну, свят- святкувати десятиріччя дівчини. І сталася вона повна, повна, ну, повна сирота. Чоловік перед тим погиб.
Снаряд вибухнув якраз біля магазину. Автівка, яка стояла на парковці поруч, згоріла, розповідає пан Павло. Вибухом пошкодило будівлю, де розміщувалися магазин і аптека.
Побривала проводка, оце ось пошкодження. Потолок пробило, он, вікна. Це повністю ремонт тут був. Вон навіть стойки погнулися, вікно ціляком повністю з, з рамою, з, з усім вилізло.
Збитки Павла Бутенка за один день склали близько півмільйона гривень. Раніше російські снаряди розбили його підсобне господарство.
Ми думаємо, що будемо встановлювати і далі робити, тому що <coughs> перемога буде все рівно за нами. Полякають, трохи полякаємося, а тоді далі працюємо, податки перечисляємо.
Пан Григорій працює у будівлі поруч із магазином, розповідає, третього січня теж цілий день ховався у підвалі.
От то ну, закрасив, щоб не ржавіло, пробило і ось стекло видавило волною, вийшло ось із того. До кордону, ну і по трасі тут п'ять кілометрів. А якщо ось напрямік, тут ось, ну хай кілометр річку переходити, кордон.
Кожен день, з утра, і в обід, і вечором, і ночі. І ми постійно це все ми чуємо, все бачимо, все на собі відчуваємо. А куди мені виїжджати? У мене батько вісімдесят чотири роки. Куди я його? Він сліпий, неходячий. Куди я поїду? Треба, щоб були фінанси, щоб були, був транспорт куди-то виїхати. Куди виїжджати?
У мене вже за цей рік улітало в квартиру. Кругом усе. Цей магазин рядом у нас був розбитий. Ми вже скільки бачили всього, що це просто не передати.
Все, вже сили не хвата просто. Як можна вижити у цьому світі, я не знаю.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.